Вітаю вас, мої любі учні! Нагадаю вам, що на минулому уроці ми з вами розв'язували трикутники. Для цього використовували міні-конспект трикутник, в якому згадували про суму кутів трикутнику, теорему косинусів і те, що з нею випливає, теорему синусів тощо. І ми стикнулися з такою проблемою, що якщо у нас в результаті розв'язання отримається, наприклад, ірраціональне число, так, от, наприклад, як в другій задачці ми розв'язували з вами синус 105 градусів, то в звичайній табличці, які ми маємо з вами в підручнику, ми не знаємо значення синуса 105 градусів. Що ж нам в такому випадку робити і як нам вдіяти? То я вам обіцяла, що я вам сьогодні покажу, як ми з цим з вами впораємося. Подивіться, будь ласка, по-перше, 105 градусів – це кут тупий, тобто більше, ніж 90 градусів. Для знаходження синуса, косинуса, тангенса кутів, які більше, ніж 90 градусів, ми маємо з вами формули зведення. Знову ж таки, це є в наших міні-конспектах. Так? І от у нас повністю розписаний тут алгоритм. Перше, що нам треба зробити, це кут записати в якомусь із виглядів, або 180 градусів плюс або мінус якийсь гострий кут, або 90 градусів плюс-мінус якийсь гострий кут тощо. То нам в даному випадку зараз зручно записати кут 105 градусів у вигляді 180 відняти 75, або 90 додати 35. Як вам зручніше, мені більше подобається працювати із 180 градусами, то я запишу 180 градусів відняти 75 градусів. От я записала, тобто виконала перший пункт формул зведення. Тепер треба визначити знак даної функції відповідно до чверті, в яку потрапив даний кут. Про що тут йдеться? Йдеться про тригонометрію, так? Тобто це основні поняття тригонометрії. Давайте з вами згадаємо, що на одиничному колі ми можемо з вами відміряти будь-які кути. Так? В даному випадку кут 105 градусів – це кут, який потрапляє в другу чверть, отакий кут. Ми пам'ятаємо з вами, що синус будь-якого кута – це y-ова координата, тобто ордината точки, яка утворюється, коли ми з вами маємо перетин цього кута із одиничним колом. Тобто отут утворилася точечка, у неї y-ова координата додатна, вища від нуля. Якщо б це був косинус, то от іксова координата була б від'ємна, ми б поставили з вами знак мінус. Зараз у нас синус, тому синус тупого кута також додатній, значить ми тут повинні поставити плюс або не ставити ніякого знаку.
Далі крокуємо з вами. Третій пункт. Якщо ми з вами записали кут у вигляді 180 мінус альфа, тобто це у нас пункт 3.1, тобто він добудований до вісі ОХ, то функцію залишають без зміни, тобто ми напишемо синус, а кут заміняють на кут альфа. Отже, ми напишемо з вами синус 75 градусів. І тепер, подивіться, будь ласка, ми знайдемо з вами наближене значення синуса 75 градусів, тому що це, відповідно, це у нас, відповідно, буде ірраціональне число. Для цього нам знадобиться таблиця Брадіса. Ви її можете знайти отак прямо і забити в будь-якій пошуковій системі таблиця Брадісів. І ми будемо з вами зараз спробуємо, як нам її використати. Подивіться, синус ми бачимо з вами в першій колоночці. Тут ми з вами шукаємо 75 градусів. Тобто доходимо, от бачите, 75 градусів. І отже, синусом цього кута є 0,9659 десятитисячних. 0,9659 десятитисячних. Отже, от синус цього кута дорівнює такому виразу. Тобто тепер, якщо б ми хотіли з вами далі продовжити обчислення, так, тобто хотіли б приблизне значення сторони А, це, наприклад, знайти, то ми повинні б були з вами підставити замість синуса 105 градусів, повинні були написати оце число 0,9659. Тепер обчислення можна використати на калькуляторі, і якщо ми з вами використаємо ці обчислення, то ми далі знайдемо значення. Тобто нам потрібно зараз тепер з вами спочатку помножити 2 на 0,9659. Ми отримали з вами, це вже будуть обчислення у нас точні, так? Тобто тепер знаменник дорівнює 1,9318 десятитисячних. І далі нам потрібно 5 поділити на це число. Ну, тут ми отримаємо з вами дуже велике число в результаті в плані того, що буде багато цифр після коми, то ми можемо знову ж таки його округлити і написати наближене значення. Тобто ми тут маємо тепер з вами 2 цілих і будуть у нас 5, 8, 8 і так далі. Тобто, округливши, можна написати 2,6. Тобто сторона АС наближено дорівнює 2,6 см.
От. Таким чином ви можете зробити із АБ тепер, так? Тобто отут у нас так само, ви бачите, був синус 105 градусів і так далі. Отже, таблиця Брадісів і формули зведення нам з вами допомагають знайти синус, косинус, тангенс будь-якого із кутів. Давайте ще раз з вами тепер спробуємо про косинус порозмовляти. Дивіться, наприклад, ми хочемо з вами знайти, ну, давайте візьмемо косинус якогось кута. Якщо б ми з вами отримали зараз не синус 105 градусів, да, а за теоремою косинусів би далі працювали, то нам би потрібно було знайти косинус кута 105 градусів. Давайте іще з вами попрактикуємося. Подивіться, ну перше, що ми б зробили, це те ж саме, що і коли синус знаходили цього кута, ми б записали 105 градусів як 180 градусів відняти 75. Тобто записали у вигляді 180 мінус альфа. Це ми використали з вами формулу зведення, перший оцей крок. Наступний крок – це визначити знак даної функції відповідно до чверті, в яку потрапив наш кут. Тобто кут 105 градусів, давайте іще разочок, зараз я трошки збільшу малюночок, щоб вам було краще видно. Давайте з вами подивимось. Тобто, подивіться, будь ласка, кут 105 градусів потрапив у нас в другу чверть. Тобто це ось такий кут. Зараз йдеться про точку перетину цього кута, тобто ось вона ця точка. У неї іксова координата буде від'ємна. Іксова координата – це і буде значення косинуса цього кута. Тому ми поставимо з вами зараз знак мінус. І тепер повертаємось до формул зведення. Наступний крок. Якщо кут записано у вигляді 180 мінус альфа, то функцію залишають без зміни, тобто мається на увазі була функція косинус, так функція косинус і залишилася. А кут заміняють на кут альфа. В нашому випадку це 75 градусів. Тобто ми ставимо з вами мінус. Отут, до речі, я б уже використала знак наближено дорівнює, тому що це вже ірраціональні значення. А косинус 75 градусів ми знову будемо дивитися з вами за таблицею Брадісів. Подивіться, будь ласка, косинус. Подивіться, от тепер ми дивимося з вами на оцей стовпчик. Бачите? Тут косинус у нас з вами написано. Ми знаходимо тут 75 градусів. Значить, косинус 75 градусів – це 0,2588 десятитисячних. 0,2588.
Отже, косинус 105 градусів дорівнює мінус 0,2588. Таким чином, тепер ми можемо з вами знаходити абсолютно, дуже точно значення будь-якого синуса, косинуса кута, а отже і розв'язувати трикутники. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, і ми будемо з вами крокувати далі. Всього найкращого!